Добрий день! Я вас вітаю на своєму каналі Кошик корисних порад. Сьогодні у мене буде відео відповіді на запитання коментарі. Перше запитання, яке мені задали, який сорт полуниці у мене? Сорт полуниці, яка у мене, називається Чамора. Це пізньоспілий сорт японської селекції. Ягоди дозрівають в середині червня. На другий-третій рік ягід набагато більше, ніж першого року. Це крупноплідний сорт і високоврожайний сорт полуниці, який має великий кущ з крупним листям і квітконосами. Ягоди досягають до сімдесяти-дев'яноста грам. Дуже смачні і плотні. Сорт добре зимує без накриття і любить полив. Друге питання, яке мені задавали, як вирішити полив, коли полуниці вирощуються десь в полі. Ну, бажано провести капельне зрошування або використовувати полив час від часу, бо коли буває сильна засуха, полуничка все одно пересихає. В коментарях мені дали таку пораду, що люди використовують ще такий спосіб, коли стелять два агроволокна. На низ стелиться чорне волокно, яке захищає від бур'янів, а зверху стелять ще біле волокно, воно затримує вологу і захищає трохи від пересихання кущі. Я думаю, що це непогано придумано, тож візьміть до уваги, якщо комусь цікаво, і дякую за коментар і пораду. Задавали питання щодо щільності волокна. Бажано брати найміцніший, бо під дією природних факторів воно все одно рветься. Агроволокно брати від шістдесяти грам на метр квадратний. Ще є агротканина, вона набагато щільніша, на відміну агроволокна, з текстурою клітиночка, і вона міцніша, і термін дії її від п'яти до дванадцяти років. Ще є геотканина, щось середнє між агроволокном і агротканиною. Ну, тож, вибір за вами. Я думаю, ви собі вже виберете, що вам найкраще по ціні, по коштах, ну і по якості.
Ще запитували, чи не заводяться хрущові личинки. Ну, з личинками треба буде все одно боротися в будь-якому випадку. Потрібно буде обробляти кущі, якщо буде помітно, що гинуть і помічені личинки. А по личинках вже потрібно буде шукати відповіді в агромагазинах, де є різні засоби, які борються з хрущами. Отож, бажаю вам гарного врожаю. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і задавайте знову запитання, якщо вас щось цікавить, або давайте поради. Буду вам дуже вдячна. До побачення!